Дяка Богові, що ми сьогодні на цьому місці, що нас спас Господь, спасає Господь, привів нас на це місце Господь. І знаєте, Він сьогодні той, який справді нас береже, і в нього бажання, щоб нас в небо привести. Тут нам сили подає. І щасливі ми тим, дорогі, що насправді є Господь. Як ми сьогодні співали, тільки що співали в цій пісні «Я дякую тобі, що ти в мене є». Знаєте, багато ми за що дякуємо Богові, і справді є за що дякувати Богові, що Господь нам дає, подає. Знаєте, ну чи є в нас подяка Богові за те, що Він нас є? За те, що просто от в нас є Бог. За те, що нам відкрився Господь. Знаєте, і це справді велике щастя, це велике щастя бути дітьми Божими, бути тим, ким Він нас сьогодні бачить, такими, які ми є, Він любить нас, веде нас і бажає благословити нас. Я буду читати один псалом, усім відомий нам, це 120-й псалом. Зачитаю весь псалом, він не є великий. Вибачте, 20-й псалом, 19-й в дужках 20-й псалом. Це Давидів псалом, де написано отак. В день недолі озветься до тебе Господь, ім'ям Бога Якова зробить сильним тебе. Він пошле тобі поміч із святині, із Сіону тебе підіпре. Усі жертви твої пам'ятати він буде, і буде вважати твоє цілопаленням ситим. Він дасть тобі, як твоє серце бажає, і виповнить цілий твій задум. Ми будемо радіти спасінням твоїм і підіймемо прапор в ім'я Бога нашого. Нехай Господь виконає всі прохання твої. Тепер я пізнав, що спасає Господь помазанця свого, дає йому відповідь з неба святого свого могутніми чинами помічної правиці своєї. Одні колесницями хваляться, а інші кіньми, а ми будемо хвалитись ім'ям Господа нашого Бога. Вони похилились і впали, а ми стоїмо та ростемо на силах. Господи, спаси, хай озветься нам Цар у день нашого покликання.
Хай озветься цар у день нашого покликання. Гарний псалом, дуже такий благословений псалом, псалом Давидів. І знаєте, якщо читати його уважно, в кожен вірш він про багато що говорить. На кожен вірш можна проповіді писати. І багато-багато чого говорити. На кожен вірш в день недолі озветься до тебе Господь. Це сказано до народу Божого. Це сказано до людей, які йдуть за Ним, які тримаються Бога, які люблять Бога, шанують, бояться Бога. І каже псалмоспівець Давид, в день недолі от озветься до тебе Господь. Правда, недоля, вона, важко проходити будь-які недолі. Це переживання, це страх, це недобре таке становище от проходимо. Наше все серце, воно в переживаннях. Ми переживаємо. І десь дивимося, помочі хочемо, правда? Кожне серце, яке проходить будь-яку недолю, потребує помочі, хоче допомоги. Хоче допомоги. Хтось на людей надіється, хтось до когось дзвонить, якось поможи, порятуй. І правильно нам так робити, щоб ми один одному говорили про це, ділилися своїми переживаннями, щоб хтось помолився за нас, підтримав нас. Знаєте, і це добре. І це добре. Ну як є добре, коли от в цей день недолі сам Бог до тебе озветься. Сам Господь проговорить щось серце твоє, підкріпить тебе, зміцнить тебе. Написано далі, Він пошле тобі поміч, Він пошле тобі поміч. Із святині, із Сіону тебе підіпре. Яке це є велике щастя і благословіння, брати і сестри, коли Бог в недолі озветься до тебе. Коли Він тобі допоможе, коли Він тебе підкріпить, Він знає, як це зробити. Звичайно, Він це робить і дуже часто робить і через людей, особисто в молитві, чи через Слово. Бог, Він підкріпить. І Він нікого зі своїх дітей не залишить в день недолі. Ніколи. Він не людина. Ми, люди, переживаємо за своїх близьких, правда, за своїх рідних. Наше серце, воно переживає і спішить допомогти рідній людині своїй, ближньому своєму, кого ти особливо любиш, за кого ти переживаєш, коли в них щось стається, правда, ми переживаємо, ми молимося, ми спішимо помогти, але бувають такі моменти, десь чи не знаємо, чи ще не дійшло до нас, про переживання певної людини, нашої ближньої. Ну, ми є люди, але Бог, Він пильнує. Господь, Він знає, Він бачить. Він той, який написано, з Сіону тебе підіпре. Слава Богу нашому. Він в день недолі озветься до тебе, написано. Знаєте, і не просто озветься, щоб потішити, підкріпити, зміцнити, благословити, каже, Він сильним тебе ще зробить. І не то, що от в цей момент далі, я хочу на нього якраз звернути сьогодні більш увагу на четвертий вірш, де Господь знову якось до мого серця так проговорив, зміцнив. Це четвертий вірш, усі жертви твої пам'ятати Він буде. От усі жертви твої Він пам'ятати буде. Не тільки от в цей момент, де от недоля, де якось важко тобі, де непросто тобі. Він пам'ятає, брати і сестри, те, що було вчора, після вчора, позавчора. Звичайно, і мінуси наші, він це все теж бачить, але він той Бог, люблячий батько, який поправляє нашу дорогу, помагає нам стати на рівну, на правильну дорогу і знову вести нас, і знову вести нас. І він той, який пам'ятає про наші ці всі жертви, які ми щось от робили для Господа, щось от робили для Нього, робили во ім'я Ісуса, робили своєму ближньому. Знаєте, це може бути багато що, бо служінь сьогодні є багато, це молитви, молитви за когось. Це може просто будь-що зробити своєму ближньому. Це спів, це може бути багато будь-що. І Господь, Він оці всі жертви Він пам'ятає. От Він оці всі жертви, написано, Він пам'ятає. Людина, вона може не пам'ятати наші добрі якісь певні справи. Вона може не оцінити порою те, що ми робимо. Це людина, але не Господь. Господь, Він той, який пам'ятає. Господь, Він той, який пам'ятає. Звичайно, є такі моменти, де і ми пам'ятаємо. Ну, добрі якісь певні справи, діла, які от, ну, ближній чи ближня нам допомогла, правда. В мене є, ну, не одні такі випадки, де я, напевно, поки буду жити, я буду пам'ятати, що зроблено було в моє життя через певних людей. Я дуже дякую Богові і дякую їм. І дякую їм. Ну і також, я думаю, в мене теж такі є випадки, моменти, де мені ближні зробили щось, помогли, а я і забув.
І забув, я думаю, кожного з нас десь щось таке є, щось таке знайдеться і та сторона, і та сторона. Є моменти, де пам'ятають, пам'ятаєте, така була одна Тавіта, де було наповнена багато добрих справ. І коли вона занедужала, коли вона померла, там був поруч Петро, де послали учнів до нього. Прийди, поспіши, бо померла дорога нам людина, та, яка робила дуже багато справ. От пам'ятали про ті справи ще до смерті і після смерті. Є такі моменти, де пам'ятають люди, а є і не пам'ятають. І не пам'ятають. Бувають всякі такі моменти, де робиш і справи, не раз і чув, і таких від сестер особливо, де тим більше, коли якийсь невіруючий вдома чоловік, де старається, робить, помагає, все для чоловіка, не цінить. Прийде, обізве, поганими словами наговорить, не цінить, не цінить. Такі моменти бувають в житті, але Господь написано, я пам'ятаю твої жертви. А я пам'ятаю. От людина не пам'ятає, Бог каже, а я пам'ятаю. Пригадуйте мені декілька таких історій, просто є їх, звичайно, багато в Біблії, декілька, просто я їх записав, хочу поділитися, де свого часу певні люди, Божі люди, вони дещо зробили, і було забуто те, що зробили вони. Це був один чоловік Мордехай, який, пригадуєте, одні люди на царя, вони хотіли його якби, убити, скажу так. І взнає це Мордехай, доносить це Естер, Естер доносить цареві від імені Мордехая. І цей цар, він взнає цю справу, досліджує цю справу, чи воно справді воно і так, і взнає, що це справді так. Тих двох чоловіків взяв, які були при царі, і повісив. І сказав, щоб цю історію, цей момент, цей випадок записали в книзі Хронік. І все. Я так думаю, а що за це Мордехаю от в цей час? Просто книгу записали і все, не згадано. Не згадано. Я думаю, царя, от тобі цей чоловік Мордехай життя спас, а ти навіть дякую йому не сказав. Абсолютно нічого не сказав. Просто в книгу Хронік запишіть і все. І все. Отакий момент, отакі випадки бували. І ми бачимо це з Святого Письма, але Бог каже, а я пам'ятаю твої жертви. А я пам'ятаю, прийшов момент, один такий момент, де Бог, він не просто сон відійшов від цього царя, це Бог забрав сон від цього царя, тому що він пам'ятав жертву Мордехая. Бог, він пам'ятає, брат, сестра, цей вчинок, який зроблений тобою. Він пам'ятав цей вчинок, який зроблений був Мордехаєм.
Мордехай, він переживав за життя певного чоловіка, це був цар. Такі моменти неможливо забути, вони не забуваються, але цар просто запишіть в хронік і все. Каже, принесіть мені цей цар, коли сон від нього відійшов, книгу хронік, і читали перед його лицем, і було знайдена ця історія. І цар каже, що зроблено? Згадав. А що зроблено цьому чоловікові, що отакого так вчинив, спас мене? Там були отроки. Кажуть, та нічого, царю. Він такий, десь здивовано, як нічого? Хто там є, на подвір'ї? Каже, Гаман. А Гаман це був ворог. Він хотів вбити Мордехая. Він в цей час йшов до царя, щоб сказати цареві, щоб повісити Мордехая. Він там шибеницю повісив, нас построїв, зробив таку високу. І прийшов цей момент. Але цар, він каже, і ходи сюди. Гаман зайшов, і зразу цар говорить, що зробити цьому чоловіку, який цар от хоче честі йому. Честі. І Гаман в цей момент, в цей час, кому зажадає Господь честі більше, як мені? Та мені, звичайно, він в серці своєму так подумав. І каже все найкраще, що прийшло на цей час в його серце. Каже, одежу цареву дайте цьому чоловікові коня, на якому цар їздив, корону на голову, і самого старшого князя, який от при царі, щоб він от вів цього коня і голосно говорив, щоб всі чули, що так робиться чоловіку, який честь бажає цар. І каже цар до нього, не забудь те, що ти говорив, іди і так зроби, іди і так зроби. І в цей момент Гаман, він був посоромлений, тому що Бог, він піднімає Гамана, Бог, він піднімає, брати і сестри, того, який піднімає Мордехая, піднімає того, який знає і пам'ятає про жертви Мордехая. Пам'ятає про жертви Мордехая. Пригадуйте Йосипа, який свого часу, він, написано, в в'язниці був, також служив певним людям. Служив. Це був начальник чашників і начальник пекарів. І він їм служив, написано, він їм прислуговував. Знаєте, навіть тут багато що можна сказати, не просто в в'язниці, сам сидить в в'язниці, і він ще служить іншим. І не просто служить іншим, там написано, коли Йосип прийшов, він побачив, що вони сумні, в'язниці сумні. Каже, чому ви такі сумні? От звертає увагу Йосип в в'язниці на певних людей, які сумують. Які сумують. І десь, можливо, хотів їх підкріпити, щось сказати. Каже, чому ви такі сумні? Чому ви такі сумні? І вони розповідають сон, який їм приснився разом. Це було однієї ночі, і тому чоловікові, і другому чоловікові сниться, сон.
І начальник чашників, він розповідає про свій сон. Він говорить про свій сон, і зразу Йосип дає розгадку цього сну, що за 3 дні фараон, він підійме твою голову. І ти станеш своє становище. Це перше становище, там, де ти був. І він далі говорить такі слова, Йосип, каже, коли тобі буде добре, згадай про мене. Коли тобі буде добре, згадай про мене. Чи згадав цей чоловік, чи згадав начальник чашників про Йосипа? Не згадав. От не пам'ятаю, не пам'ятаю. Але знаєте, я читав, де написано, каже Господь, усі жертви я твої пам'ятати буду. Усі жертви твої пам'ятати я буду. Бог пам'ятав, коли в цей непростий час в в'язниці, переживання, а він служить, а він прислуговує, а він шукає моменти, як потішити тих певних людей, негідних на цей час, бо справді була вина на них. А Йосип шукає. І коли Йосип каже, згадайте про мене і про нього забули, то Бог він пам'ятає. Господь каже, я пам'ятаю, усі жертви твої пам'ятаю, усі жертви. І приходить момент також, де фараона сниться сон, це Бог робить, тому що він пам'ятає. І коли кличуть вже Йосипа, вже зовсім іншого, з в'язниці, його витягують, зовсім в іншій вже одезі, Бог його благословляє і підіймає. Чому? Тому що Бог, він пам'ятає, брати і сестри, усі жертви. Він пам'ятає усі жертви. Людина може не оцінити. Близькі можуть не оцінити. Але коли людина це робить, просто робить, просто це добро робить, ще як во ім'я Господа, він буде пам'ятати. І не просто, знаєте, як людина пам'ятає і все. Він благословить. Свого часу благословить. Пригадуєте, коли одна жінка до Ісуса прийшла, мала алебастрову пляшечку повного мира, і вона вилила на голову Ісусові. Там були учні, самі ближчі. Чи оцінили вони те, що зробила ця жінка? Ні. Ні, ще й обурилися, написано. Нащо таке марнотратство, говорять вони. Тобто марнотратство те, що вона робить. Потрібно, кажуть, треба було продати і вбогим роздати. От такі зразу от висновки. Але там був Господь. Але там був Ісус, який написано, я пам'ятаю усі жертви твої. Я пам'ятаю усі жертви твої, брати і сестри. І він каже, сам же каже, чому ви таку прикрість робите їй? Вона мені це зробила на день мого похорону. Ви вбогих завжди, каже, маєте, а мене не постійно. І каже Господь далі такі слова, по правді кажу вам, по правді кажу вам, Каже, де тільки ця Євангелія буде проповідана в світі, на згадку буде згадано їй те, що зробила вона. Каже Господь, я усі жертви твої пам'ятати буду. Усі жертви твої пам'ятати, брати і сестри, будуть. Бог, Він сьогодні той, який пам'ятає. Бог, Він сьогодні той, який дивиться, Він той, який сьогодні бачить, хто сьогодні що робить. І коли хтось щось робить, Бог, Він благословить. Бог поможе, прийде день недоля, а Він озветься до тебе. Він поміч тобі пошле, і з Сіону тебе підіпре. А Він поможе і благословить. Сьогодні справді багато сьогодні справ, як потрібно працівників, хто сьогодні щось робить, роби далі. Не залишай того, що ти робиш. Не залишай того, що ти десь почав робити. Бог, Він це цінить. Перед Ним це дуже цінно, брати і сестри. Сьогодні Бог, Він дивиться, і йому сьогодні цінні люди, які роблять. Чи це молитва, чи це піст за когось, чи це просто прийти щось зробити в домі молитви, чи це на хор, я пригадую свого часу, дасть Бог ще буду співати, коли співав 10 років, а різне всяке було. Але все спішив, знаєте, дякую Богу за тих 10 років. Я пам'ятаю, і був і невиспаний, я знав, зранку треба прийти на репетицію, 10 зранку. Я йшов, я знав, що тут церква Божа є. Я знав, що тут люди Божі є. Я знав, їм треба співати, Господи, піду, змучений, піду. Ішов, чи на репетиції, знаєте, я не для того, брати і сестри, повірте, говорю, щоб себе десь підняти, ні, але навпаки, вас, хористів, хто тут є, чи хто не співає, Бог, Він це пам'ятає. Він свого часу оцінить, Він благословить. Написано, усі жертви Бог пам'ятати буде. Буде. І не просто, знаєте, благословить, но основне благословіння це для мене воно є, тому що ми на землі, каже Господь, страждання зазнаєте. І я тішуся Богом, що коли вони приходять, ці недолі, а Він, написано, озветься до тебе. А Він озветься до тебе. Він проговорить твоє серце, Він потішить, Він підкріпить, Він благословить, сильним тебе зробить, написано в цьому псалмі. Сильним зробить, щоб далі робити роботу Його. Нехай Бог благословить, чомусь просто на серце таке сьогодні слово прийшло для церкви, не знаю для кого, але знаю точно, що Господь, Він бачить твої жертви.
Бачить твоє служіння, бачить твої добрі справи, бачить, коли ти серце нахиляєш до того, щоб щось робити для Господа, Він бачить. Може, хтось не оцінить зразу, може, хтось не зрозуміє зразу, ще від ближніх може отримати, але Він це бачить, Він поправить, допоможе і благословить. Не лишай те, що ти розпочав робити. Нехай Бог благословить. Помолимося.